Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Вона називається «Що у кошику?». Я буду вам розповідати про ягоди та фрукти, а ви називати їх. Тож починаємо. Цей фрукт за формою схожий на лампочку. Він овальний, середнього розміру, може бути жовтим, зеленим або червоним, твердий і солодкий на смак. Що це? Здогадалися? Так, це груша. Цей фрукт круглої форми, середнього розміру. Він може бути жовтим, червоним, зеленим і навіть рожевим, кисло-солодкий на смак. Що ж це таке? Так, це яблуко. А цей фрукт дуже довгий, він схожий на огірок, але жовтого кольору. Він не росте в Україні, його до нас привозять із теплих країн. Він дуже солодкий. Що ж це таке? Так, це ваш улюблений банан. А наступний фрукт невеликого розміру, круглої форми, може бути жовтим, рожевим або навіть синім. Він кисло-солодкий на смак, а всередині в нього є кісточка. Ну що, здогадалися, що ж це? Так, це слива. А це ягода. Вона росте на кущах, які називаються лоза. Росте не поодинці, а цілими гронами. Може бути рожева, червона, зелена і дуже солодка на смак. Що ж це за ягода? Так, ця ягода називається виноград. Це фрукт. Він невеликого розміру, круглої форми, помаранчевого кольору, кисло-солодкий на смак, і в нього всередині також є кісточка. Вгадали, що це? Так, це абрикос. Мій кошик вже спустів, тому що ви відгадали назви всіх ягід та фруктів. Ви молодці, дітки!